Всім привіт, глядачі, підписники каналу Село Хата Лопата. Мене звати Михайло, я його постійний ведучий і кореспондент цього шоу. І в сьогоднішньому відео ми вам розповімо про те, як два роки тому ми придбали ось цей прекрасний, неймовірний, дуже історичний сарай і отримали в подарунок ось такий будинок. Звісно, зараз він вже виглядає трошки ліпше. Я перед цим покажу вам фотографію, десь тут вставлю в монтажі, як він виглядав. Зробили ми тут купу роботи за два роки. Робив це все я своїми руками, допомагав мені трошки батько, брат і мій хрещений. Так от, почнемо з того, що придбали ми ось цей будинок в селі, що немало важливо. З комунікацій є в нас тут газ, проведений вже був будинок, є електрика, підтвердження того, що там чотири провода йде. Трьохфазний у нас є лічильник тут. Лічильник ми перенесли, він був там в хліві стояв. І з комунікацій є ще в нас свердловина. Свердловину ми перероблювали і воду в хату проводили також самостійно, тому що води в хаті не було, тут був просто такий гусак. Там глибинний насос, і той насос качає воду в хату в бочку. Також з технічних приміщень, як ви бачите, є тут повно всяких різних прибудов, добудов, дерев'яних, мурованих, із шлаку. Ну, одним словом, роботи тут ще купа, купа і ще раз купа, але, але, будь ласка, мене зніміть. Є тут один дуже такий великий, жирний плюс. У нас є погріб. Погріб добротний, змурований з цегли, досить глибокий. Ми там потім вам колись його покажемо, тому що сьогоднішнє відео в нас буде більше присвячене будинку і тому, що ми... А, у нас ем сі пес. Він не на ланцюгу, він патрулює територію. Зараз в нього просто відпочинок такий невеликий. Так, тепер переходимо до будинку. Будинок з цегли на цементно-піщано-вапняному розчині побудовано все. Ну, тобто, там, якщо постаратись, можна його розібрати одним зубильцем, але зараз не про це. Що зробили по будинку? Ми перекрили його. Був будинок, так, передвиньтесь, будь ласка, пані операторша, трошки лівіше. Будинок ми перекрили, був тут шифер, ломаний дах. Постелили ми металочерепицю, повністю замінили усе дерево.
Балки, обрештовку, потім паробар'єр побили. Ну, тобто перекрили все самі, своїми руками, повільно, але зате добротно. Як виглядав дах з цього ракурсу, я також сюди вставлю фотографію. Ось такий вигляд має наш будинок зараз спереду, з дороги. Тут ми трошки поприбирали, забрали лишні сітки, паркани, посадили туйки. Вони ростуть зараз, є трошки винограду, є невеликий садок, є ось цей пес. Покажіть, будь ласка, пса. Ні, мене не показуйте пса. Ось пес, він тут бігає, оглядає територію на вільному вигулі. Е, є також у нас виноград, ось над проїздом в двір. І дві, два бузка, два дерева. Ну, виглядає досить красиво, ми це все облагородили. В планах ще зробити великий паркан над дорогою, щоб ніхто нас не бачив, як ми тут бігаємо в трусиках. Ось, а тепер переходимо до хати. Замінили вхідні двері, тут були такі старенькі металеві двері, в них нижній завіс відвалився вже, і, в принципі, вони погано тримали в хаті тепло, і воно вилітало на вулицю, і трошки було холодновато в коридорі, тому ми поставили пластикові. В принципі, ними задоволені. Єдине, що можна було знизу поріг, тут алюмінієвий такий двохсантиметровий, можна було б зробити вище, але туди поставимо ущільнювач, буде краще все набагато. Горище ми потім вам десь знімемо. А зараз переходимо до самого цікавого. Залітаємо в хату. Welcome. Заходьте, заходьте. Тут я вставлю фотографію, як це приміщення виглядало до цього. Ось. Тут у нас була така перегородка ще, яка відділяла холодну веранду від теплішого приміщення, де стояв котел газовий. Котел газовий, до речі, тут єдине, що ми не міняли в цій кімнаті, тому що тут замінено буквально все. Є в нас тут тепла підлога. Ось стоїть гребінка. Тепла підлога в нас є в ванні, в технічному приміщенні, в кухні, в залі. Можна було б ще зробити в спальні одній і другій, але, на жаль, це одна з помилок, що я не зробив теплу підлогу по всьому будинку. Тому що, як показує практика, коли тепло в ноги, то тепло, в принципі, всьому тілу. Бо коли виходиш з теплого залу в спальню, відразу відчувається такий контраст по підлозі, по температурі. Так, тепер почнемо з того, що тут було перед цим. Тут на підлозі був люк, який дозволяв спуститись в такий невеликий погріб. Тут був погріб, такий довжиною десь метрів чотири-п'ять.
Ми його весь засипали, тому що він був аварійний. Там була заливка, якій було сорок років, тут були доски такі прогнивші. Тому ми це все розібрали, засипали будівельним сміттям, відходами, які були з стін, штукатурка стара, пісок. Далі стіни повністю здерли всю стару штукатурку, нанесли нову піщану цементну, закидали, потім сітку дали і зверху шпаклівкою. Стеля. Найголовніше – стеля з гіпсокартону. Чому гіпсокартон? Ну, тому що він трошки довговічніший, ніж натяжний, і по грошах виходило приблизно плюс-мінус те саме, якщо робити самому. А я все робив самому, тому... А я все робив <laughs> сам, тому гіпсокартон для мене виявився більш таким надійним рішенням, і я про це не пожалкував. Звісно, трошки більше там роботи було, але це не страшно. Так, двері. По всій хаті в нас дерев'яні двері, це не куповані, я робив їх також самотужки з допомогою батька, з допомогою його станків. Звичайні двері шпоновані, ну, тобто нічого там надскладного, фанера шпонована ясеном і лиштва з ясена. Так, здається, тут по цьому розповів все. Ну, стіну ми розібрали, яка тут була, яка відгороджувала ці дві невеличкі кімнатки. Тут став такий один великий хол. То, звісно, меблів ще не вистачає, ще ми не все доробили. А, замінили ще також вікно. Там, здається, повинна бути фотографія цього вікна. Поставили пластикове з відкриванням, тому що тут стоїть газовий котел, і по техніці безпеки він там повинен бути з відкриванням, наше вікно. Далі залітаємо в найпрекраснішу кімнату нашого будинку. <laughs> Це кухня. Ну, без перебільшення, мені здається, що вийшла вона таки досить непоганою. Це був мій перший такий проєкт збирання і моделювання меблів. Все робив сам, планував, розмальовував, розраховував. Замовив порізку тирсоплити, порізку стільниці. Все це обійшлося мені без техніки, звичайно, до тисячі доларів, здається, там вийшла ціна разом з мийкою. З мийкою і з краном там вийшла приблизно десь тисяча доларів. Замінили вікно, також здерли всю штукатурку тут на стінах, закидали новою. На підлозі плитка, тепла підлога, була перед цим тут дерев'яна підлога. Плитку також ми клали самі. Тут у нас холодильник, тут газова плита, є витяжка.
Тут в нас кран на газ. Сам шланг газовий ми сховали в стіну, там зробили такий короб, його можна від'єднувати, приєднувати, в нас все окей там. Так, тут я прикріплю десь фотографію, як було до. Отут стояла велика-велика піч з грубкою. Ми це все розібрали, закинули ці всі відходи туди вниз, в підвал наш, затрамбували піском потім зверху, потім залили чорнову стяжку, після цього поклали п'ять сантиметрів екструдований пінополістирол, це під всю теплу підлогу ми розклали по хаті. І тоді трубу на теплу підлогу розкатав я сам. До речі, це не так важко виявилось, як могло б здаватись. І залили, здається, сім сантиметрів чи вісім стяжку теплої підлоги. Далі, з правої сторони, в нас тут в старих хазяїв була робоча поверхня зроблена. Тут був такий фартух з плитки, ми це все позбивали. Вирішили перенести це на, на іншу сторону, тому що тут вікно, тут більше світла, для приготування їжі буде легше. Е, плюс, оцей плюс. <laughs> Далі на стіні тут у нас керамограніт, я також сам його монтував. Вийшло у нас раз, два, три плитки. Ну, в принципі, недорого, буквально там тисячу <laughs> гривень за плитку. Далі залітаємо в третє приміщення. Тут в нас такий технічний е, куточок, бойлерна котельня. Як ви бачите, бойлер, ну, понятно, є бойлер. Тут в нас розподільчий щиток стоїть електричний. Під ногами, будь ласка, зніміть мої босі ноги. Тут в нас знаходиться розширювальний бачок для води. За мною позаду. Ось тут стоїть дві колби для фільтрів на воду. І також ми зробили тут, поставили ще одні двері, зробили таку діру, поставили двері для того, щоб, коли тут буде котел, не носити дрова через кухню, через прихожу. Ми просто відкриваємо двері, собі занесли дрова. Тут ми поставимо твердопаливний котел. Тут, в принципі, місця, ну так, більш-менш вистачає. Труби ми, звісно, підготували для цього, вивели з-під підлоги. І тут колись буде твердопаливний котел. Я думаю, ми про це знімемо відео, як ми туди його монтуємо, купляємо і як ми ним ра... Що? Як ми його встановлюємо, як ми ним радуємось і взагалі як нам тепло, ми тут бігаємо в трусиках <laughs> і без трусиків. Так, переходимо далі. Наступна кімната у нас зал. Можна близько так мене не знімати, щоб мого не було носа великого видно. Так, наступною кімнатою нашого румтуру буде зал.
Дуже таки велика, простора кімната, яка колись була дуже маленькою. Але ми її збільшили за рахунок того, що розвалили дві стіни. Отут колись були дві стіни, фотографію додам. Тут стояли грубки, і між цими двома стінами була така невелика імпровізована котельня, з якої можна було опалювати всі чотири грубки в чотирьох кімнатах. Всі ці грубки я розібрав, тому що вирішив, що вони, ну, не потрібні, навіть комина, як ви могли помітити на початку відео, навіть комина на будинку немає, оскільки тут є підведений газ і в планах поставити ще твердопаливний котел, тому грубки я вирішив, що вони не потрібні. Частину кафелю з грубок я продав, а сама цегла вогнестійка, вогнетривка залишилась в мене ще, можливо, в майбутньому ми з нею щось зробимо. Так ось, повернемось до цієї кімнати. Ці дві стіни ми розібрали, перенесли оцю стіну, що веде в нас до ванної, ми перенесли трошки далі, для того, щоб зробити двері в оцю спальню. Тому що тут двері були так по колу зроблені в цьому будинку, і можна було по колу по всьому будинку пройтись. Ми цей прохід в Нарнію закрили успішно гіпсокартоном, позашивали лишні двері і заштукатурили. Далі по стінах тут. Тут в нас вже не цементно-піщана, тут у нас гіпсова. Стару цементно-піщану ми забрали, гіпсову наверх накидали. Чи ліпше, чи краще, не знаю. Ну, сказали мені, порадили, що гіпсову в кімнатах, там, де ти живеш, ну, наприклад, краще для здоров'я. Так, далі замінили повністю всю проводку, не тільки в цій кімнаті, а й у всьому будинку. Була алюмінієва, ми мідну розклали, зробили все чікі-піки. Повністю понаставляли на всіх стінах розеток, щоб можна було заряджати телефон і смартфон, і <laughs> щоб, щоб можна було заряджати гаджети повсюду на всіх стінах. Далі, так само тут гіпсокартон, є тут три світильника, <laughs> світить один, бо решта ще ми не придбали. Так, тепла підлога так само, досить таки хороше рішення, я вам гарантую, якщо ви будете робити ремонт і зробите собі теплу підлогу, це просто бомба. Ноги тепло, тепло по всьому тілу. Є, звичайно, в нас тут батарея невеличка, яка залишилась від старих власників. В принципі, всі батареї, які тут є по будинку, вони всі були вже стояли на своїх місцях старих власників, але були труби проведені по, по землі, просто по підлозі і розкидані по всій хаті, було незручно ходити, тому ми переробили повністю всю систему теплопостачання, закидали труби в стіни, заштукатурили їх. По всіх стінах у нас сітка. Як ви можете ще помітити, немає в нас на дверях доборів, ми зараз в процесі, так само немає лиштви на деяких дверях. Це все також в процесі, ну, плінтуси не вчепили. На підлозі в нас ламінат. Хто каже, що ламінат не можна вкладати на теплу підлогу, це брехня. Він гарно нагрівається, можливо, трошки довше, як плитка, проте ходити по ньому набагато комфортніше і приємніше. І операторшу хоч, ходьба по ламінату влаштовує. Так, переходимо далі. Залітаємо у ванну. Будемо митись. Так, тут була така невеличка кімната. Фото я дам в монтажі. Тут ми переробили буквально все. Знесли стару штукатурку, розбили грубку, зробили каналізацію під всі комунікації, провели воду гарячу, холодну, зробили вентилятор, там, який витягує неприємне повітря на вулицю. <laughs> Є в нас також тут невеличка батарея, також зроблена тепла підлога. На підлозі плитка і між плиткою у нас епоксидна фуга. Це для того, щоб на підлозі не заводився грибок, оскільки в піщаній, піщаній, здається, так? В піщаній фузі він досить таки в вологих місцях, особливо в кутах, він досить сильно починає розмножуватись і неприємний запах погано на здоров'я. Тут у нас унітаз, я закрию це, будь ласка, щоб ви не бачили. І в майбутньому тут має бути умивальник, тумбочка, стільниця з шуфлядами різними і, як бачите, виведений провід на дзеркало з підсвіткою, можливо, буде колись. Там пральна машина. Тут в нас вікно, відкоси з плитки, а під плиткою в нас екструдований пінополістирол, пінополістирол зроблений, щоб не було конденсату. От. Кути під сорок п'ять, без всяких оцих кутників. Можна не зближувати, вони там трошки похабно зроблені, бо це робив я для себе, я сильно не заморочувався. Більш-менш гарно, якщо не придивлятись, тут все прекрасно. По стилю неймовірно, особливо встановлена ванна. По-особливому на металевий профіль, знизу нашитий на профіль вологостійкий гіпсокартон і вкладена плитка. Те, що залишилось там, закидав фугою. Тут зробив прихований люк, відрізаємо герметик ножем, дістаємо його, він на магнітах і маємо можливість обслуговувати систему водовідведення під ванною. Я думаю, там проблем з нею не повинно бути, тому що там все зроблене мною. Во. <laughs> Полетіли далі. Здається, про ванну все розповів. Тут у нас травичка росте. <laughs> <laughs> Але оператор не хоче знімати. А тепер настав час показати вам неймовірно, просто розкішну спальню, відпочивальню ведучого цього шоу і каналу, тобто мене, де я сплю, де я відпочиваю. І покажу вам <laughs> своє ліжко в цій кімнаті, тому що тут поки що нічого ще немає. Ось такий задум, просто доска розколота навпіл і зібраний каркас з меблевих щитів. Все це також я робив сам, ну тобто нічого там складного немає, просто потрібно мати пару станків. <laughs> Так, тут у нас в планах поставити велику шафу. До речі, відео про те, як виготовити шафу, я також зніму і викладу на YouTube канал покроково, щоб ви знали, як це зробити, просто без переплат для поганих мебельщиків, які заробляють на тому, що складають, нарізають меблі і збирають їх до кучі. Е, так, і будете вміти робити собі шафи і меблі. От я вам покажу, як це зробити і як зробити кухню. Далі хотілося б розказати про те, що тут є дві батареї в нас. На підлозі ламінат. Тут ми з підлогою нічого не робили. Так само залишилась дерев'яна, просто наверх ми встелили ламінат. По всій хаті є пластикові вікна, вони тут були встановлені вже до нас. Єдине, ми тільки замінили дерев'яні вікна в кухні і в прихожій. Поставили трьохкамерні. Тут стоять двохкамерні, але, в принципі, різниці сильної ми не відчуваємо взимку. Трошки нормально. <laughs> Трошки підлога тут холодна, оскільки є контраст між підлогою в залі і підлогою в спальні. Трошки відчувається. Так само ламінат одного кольору, двері без, без доборів, без лиштви, не звертайте уваги, ми це все зробимо, все знімемо і покажемо вам. І тепер остання кімната. Це в нас ігрова. Ігрова і складова. Оскільки в нас тут знаходиться зараз повно всяких різних коробок. А, ще, як ви можете замітити, стіни в нас пофарбовані, є одна стіна в кожній кімнаті, яка пофарбована іншому кольору. Це створює такий контраст і не дає засумувати вашому погляду, оскільки ви дивитесь на стіну, вона така коричнева, та ти що? Коричнева, як очі в оператора. Така пр- прекрасна і фантастична. Тут у нас розсада трошки засохла. На, під, на, під, на підлозі ламінат. Так само дві батареї, ну тобто кімната вийшла дзеркальна до попередньої, можливо, трошки менша.
Тут стоїть комп'ютер, так само гіпсокартон на стелі. Ну, особливого нічого тут немає, просто стоять коробки з наших нажитків, пережитків. На цьому ми будемо завершувати наше відео. Спасибі, що додивились його до цього моменту. Пишіть свої коментарі, задавайте питання, питайте, що вас цікавить. Ми вам все розкажемо, все покажемо, покроково розповімо, що до чого, в чому були наші косяки. Задавайте запитання, відповім на кожне з них обов'язково детально, з всіма подробицями, що до чого, як я все робив. Пишіть, як вам такий формат відео, що вам цікаво ще побачити, почути, про що вам розповісти. До нових зустрічей, па-па!
Пишіть, ставте вподобайки, дизлайки. До нових зустрічей. Або ставте вподобайки.
А на чому я зупинився?